Я б реально, якби сам сюди приїхав, я подумав, що я заблукав. <laughs> Коротше, заїхали до когось.
Ось для чого шолом.
Як добре, що я компактний. Так, а тепер свої бутилки там затягуйте нормально, бо минулого разу тут вилітали пляшки.
Так, спуск, спуск досить швидкий, трошки трусить. Так само не, не обганяємо.
Тут Зінченка минулого разу
Тримаємо дистанцію.
Болото?
свою пляшку розлупашив.
<laughs> Дякую. <laughs>
Їдемо.
Я знаю, що ти, о, ти нам боїшся, я коли в області казав,
О, тут зараз буде гонка. Минулого року була тут гонка, значить цього року теж буде. Камера включена, мотор. Так, ми з Остапом відділились від групи. Надіюсь, ці дороги зараз з'єднаються. Так і є.
Будь здоровий. О, зараз заїжджаємо на такий кайфовий міст. І там буде, як поїзд, будемо їхати по мосту. Буде там стукати. Чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Може тут багортало?
Так.
Ну, як багортало, правда?
Ага.
Файно.
Поїзд їде. Тут знову починається гонка. Ей!
Машина!
Машина! Вже нема. МТБшники переносять, гревелісти пересп... пере... пере... перепригують, як завжди. Давай у тебе гревел, треба перепригувати. О, о, о. Ну це, блін, і понятно.
Рома каже, їдемо парами за ручки.
Пара за парою. Так, ми вже в Калуші. Ми вже в Калуші. Ну і їдемо на Домбровський кар'єр.
Після зустрічної переїжджає. Після зустрічної.
Десь звідки їхала і
Так, а ось ми вже майже на Домбровському кар'єрі. Ще чуть-чуть і будемо прикатувати трасу. Так, підйомчик тут зараз такий ригательний.
Дістав запасну диряву камеру.
Ну. <laughs> Так, ми вже на кар'єрі.
Комарів дивіться, скільки над Романом і над А, да, поїхали.
Go, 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 go.
Та бо ми всі потні, вони позлітались на запах.
Їдемо по трасі, да?
Так, ми вже на трасі гонки. Тут буде якраз викручування, страждання. Але зараз за цим викручуванням і стражданням буде спуск класний. Можна буде там, якщо любиш, то відпустити гальма. Ну, але потім ще будуть ще їбеня страшні, там технічка. Цікаво, як там у лісі прочистили, так як минулого року чи ні. Бо минулого року там досить круто було прочищено, відмічено все, помічено маркерами. Постарались там дуже добре організатори. Думаю, цього року так само буде. О, блін, камені такі. Таке враження, що хтось ватру розкладав серед дороги і камені залишилися.
Ай-яй.
А я вже коли ти почав спинятися, я бачу твою траєкторію.
На друге коло.
Е, спуск на фініш не наступає ніколи, бо...
Скільки кіл, до речі? Три чи чотири?
Зараз не розганяємо сильно, бо скоро лівий поворот і всі.
Віталій, спуск на фініш не наступає.
Ти просто не переключився, мабуть. Ну. Так, розмітка на деревах є де-не-де. Помаранчева. Так, може би я трохи їхав вже? Можна їхати. Краще. Ох, який ти сильний.
Там треба пилити. Там перед почистити.
А скажи, чекай, чекай, чекай.
Зараз буде шахи. Дрова, сокира, що тут.
Жека, чув не перегазовувати, щоб заднє колесо не зносило в бік. Бо ти любиш газу, ти любиш, типа, цей, газувати. <laughs> Це. Трохи їдемо, трохи йдемо. Та й так долаємо кілометри. Так і на гонці будемо робити. Оба!
Та якийсь спуск там жорсткий. Оп! Оп, пеньок, бля. Опа. О. Їдеш? Давай. Опа, є! Є! Класно, правда? <laughs> Кайф.
Так ще й змагатись.
<laughs> Так ще й змагатись.
Ну, загально мої здабини, але пиздець.
Фух.
Дуже важливо не зупинитися.
Сподобалось?
Ага. То, що я зрозумів. Але в порівнянні з першим разом, що минулого року був, що я все пхав, ну я це хоча б їхав вже.
Ага.
В принципі, і приїхали.
Так.
Він прям тренується, типу.
О. Насправді організатори залишили тут спеціально не розчищене, щоб типу народ кайфанув, а він хоче весь кайф тут обламати. Розпиляти. Траса розчищується.
Може, оце просто випадок фіксура нам завалиться в день гонки.
Заберемо.
Андрій, роби щось, ну помагай.
Так я роблю, знімаю відео. <laughs>
Ні, там не сильно просто достатньо.
Ні, ну якщо можна попиляти, то...
Потім ми наступного разу з Женєю приїдемо. Ага.
Оцю рогатку можна отак ставити і між цим при.
Технічка.
Трасу прочистили, можна їхати. Оба! Не пішло!
Epic fail.
<laughs> Epic fail! О, а тут якраз після тої технічки буде такий момент кайфу, розслабону.
Ні, я маю на увазі на лодку. Ай, блін. Можна спати. Гірше, ніж був. Е, не оцінював.
Краще по одному.
Та ні, я хочу виграти просто.
<laughs>
Або по одному, або перерву.
Ну.
Єбать, як страшно. Ой, пардон.
Оба.
Є! Я так буду їхати, напевно, в суботу.
Маді Райд. Де ти був, коли був Маді Райд?
Я думаю, я так в суботу і буду їхати.
<laughs> Ну.
Жека, дякую за розвідку. Через тиждень буду так само їхати.
Траса проходить навколо озера. О! Тут реально попрацювали круто. Минулого року тут не можна було їхати. Ну, типу, можна, але важко.
Отут, Віталік, можна було, але місточки нові. Я понял. Були старі.
Та, це круто. Бачиш? То вони всякі отакі во херню, мелоч лишили нам пиляти, а тут круто зробили. Оп! Пішком.
Вчися в Артура. Дуже надійний метод.
Та.
Покришки вирішують.
Роман пробує на Сергієвому велику. Ану, ану. О, о, о.
Блядь.
О.
Силою його треба вийти.
Доїжджаємо до старту змагань. Фу, тут будуть палаточки, м'яско буде жаритись, борщ варитись, музика грати. Ціла купа буде всяких красивих спортивних людей. Ну і ми тут будемо кайфувати.
Все, фініш, старт.
Ну і нагадую, що гоночка проходить, можна сказати, по периметру, по колу цього озера.
Хто хоче ще коло їхати?
Іване, посунься чуть поки.
Правильно сів.
А я ні,
Там ТБшники тут не повірять.
Андрюх. Вершники прилаштовуються перед гравелістами. Маю на увазі. Ні-ні, куди ти став?
Ні, так він знає, хто він насправді.